Оце каже той, хто тримає сім зір в правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Так історично склалося, що Господь не просто ходив буквально з народом, хоча і це відбувалося. Ми читали про е, ходіння Господа з народом своїм. Буквально Ісус Христос ходив на цій землі, але й після свого воскресіння і вознесіння Господь ходив своїм народом. Під час переслідувань, гонінь, труднощів, складнощів Господь був присутній. І незалежно від того, що відбувалося з його народом, він завжди був поруч. У середньовіччя, коли серед місіонерів, які звіщали е, істину, серед християн в Радянському Союзі, Господь був поруч. Хтось, можливо, помічав, хтось не помічав, хтось буквально бачив його руку, а можливо, навіть його присутність бачив. Господь не залишав. Під час випробувань він був завжди з мучениками і з тими, хто був переслідуваний, хто зазнавав тортур і знущань, і гонінь. І це є важливо. Сьогодні, коли більш спокійніший час для декого, ми сьогодні можемо навіть не помічати цього або не мати в цьому потребу. Але ми маємо пам'ятати, Господь завжди поруч, що би не сталося в нашому житті. І так як з трьома юнаками там в вогні Господь ходив, так і Він ходив із своїм народом, так і Він буде з нами. Якщо трапляться якісь несподіванки або складнощі, Господь обов'язково буде ходити з нами. Це і важлива істина і думка, якою я би хотів би сьогодні з вами поділитися, щоб кожен із нас пам'ятав, Господь не тільки в добрі, але Він завжди з нами. І ми маємо пам'ятати. І навіть коли нам добре, і ми, казалось би, не маємо потреби в ньому, Він є поруч. Ми маємо лише не забувати. Бо я бачу чотирьох мужів пов'я... непов'язаних, що ходять посеред вогню, і ходи, шкоди їм немає. Влада хотіла спалити, знищити, але Бог явив свою присутність і спас, і зберіг. Коли імператор ходить у величі, Христос ходить у печі з мучениками. Амінь.